Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми знову на каналі Одеса і Транспорт, як завжди. І сьогодні, двадцять першого липня, тривожна ніч переросла у тривожний день. Росіяни продовжують атакувати ракетами Одеську область. Що ж відбувається? Залишайтеся, далі буде. Підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні вранці, після десятої години ранку, в Одесі та Одеській області було дві повітряні тривоги, і під час обох цих повітряних тривог над Чорним морем була помічена російська тактична авіація. Під час першої з цих тривог було завдано ракетного удару. За повідомленням оперативного командування «Південь», росіяни застосували сім ракет різних типів. Було о, завдано удару по інфраструктурному об'єкту у Білгород-Дністровському районі, це південна частина Одеської області. Цей інфраструктурний об'єкт було, на жаль, пошкоджено. При цьому речник Повітряних сил України Юрій Ігнат окремо повідомив, що серед цих ракет було не менш як чотири протикорабельні ракети берегового базування «Онікс». Це надзвукові крилаті ракети, які е, через особливості їх траєкторії дуже складно відстежити та збити звичайними засобами протиповітряної оборони. Ось така ситуація на текучий момент, на поточний момент. Стежимо, що буде далі. Залишайтеся. До побачення. Слава Україні!